Вітаю вас! І сьогодні я буду показувати вам вироби, які робила на замовлення для тих глядачів, які звертаються до мене і тут в Ютубі, і у Інстаграм. Запрошую всіх у Інстаграм, де ви можете мені написати у особисте повідомлення, якщо вам це цікаво, якщо вам це потрібно. Зазвичай так і виходить. Посилання завжди я залишаю під своїми відео. Якусь потрібну інформацію ви завжди знайдете там. І так, почнемо, напевно, сьогодні ось такого величенького доволі замовлення, яке я отримала від Алли. Це набір ось таких аксесуарів для рукодільниці, для вишивальниці у білому кольорі. Це 4 предмети, але я працювала саме з трьома. Я отримала, як завжди, від Оксани Петрук ось такі вироби у білому кольорі. Звичайно, Алла замовляла по своїх розмірах, і я потім вже виконувала свою роботу. І, напевно, почнемо ось з цієї скрині. Доволі така вона, ну, така важкенька, я би сказала. Отвір самої подушечки 13 см, виглядає повноцінно. Ви бачите, в мене в руках навіть, ну так, однією рукою доволі важкенька вона, тому що тут використано дерево дуб і потім пофарбовано у білий колір, як запропонувала сама Алла. Ну і давайте побачимо ось так. Якраз лежать матеріали, які я, ну, частинка матеріалів, які я використовувала саме у цьому замовленні, але ми з вами будемо роздивлятися верхівочку. Я не робила її дуже височенькою, ну, тому що це скриня, і мені здається, що, ну, це не потрібно, коли така буде шапка, знаєте, це ж, хоча її можна використовувати, звичайно, як гольничку. Там є шар такий м'ягенький, от бачите, можна вколювати, можна так вколювати, можна так вколювати, воно буде триматися. Ось, і давайте пороздивляємось саме серединку. Ви бачите, я тут вишивала хардангер на білому льоні 36-го каунту, також тут вплела намистинки ось такі, дуже гарненькі, біленького кольору. Вишивала нитками ручного фарбування троянди, також дуже багато тут використала фрузелків, і це, як ви бачите, гортензії неймовірні.
Ось так виглядає. Ну, зазвичай в житті трошки передача кольору трошки світліша буде, тому що я бачу, що показує моя камера. Ось така скриня. Далі поїхали, це гольничка, така важкенька також, величенька. Тут отвір самої подушечки 10 см, і тут забагато квітів, ви бачите, дуже забагато червоних троянд. В такому букетику кожна трояндочка поруч з гортензіями і елемент хардангеру. Така височенька подушечка доволі зробила я, щоб отак можна було використати. Так, піни, так і будуть голочки також сюди вколюватися. Ось багато, багато тут дійсно крутила вже ці французики, як, <laughs> знаєте, як навіжена. Ну, але ж це квіти. Дуже така, знаєте, вийшла серія, я би сказала, такий набір цікавий вийшов по кольорах, і ну, мені сподобалось це замовлення. Ось, і третій виріб, катушка і одночасна підставка під ножиці. Тут я вишивала ось таку обгортку. Давайте з вами роздивимось спочатку. Дерев'яний гудзик використала, вишивку хардангер, ну тут же багацько того хардангеру. Спочатку, звичайно, я вишивала, давайте ось так я розв'яжу, покажу вам, як це все. Ось катушка отак виглядає. Ось у вигляді такого ролу я якось вже робила такі обгортки на катушки. Спочатку я зазвичай вишиваю хардангер, а потім роблю ось таке обрамлення по всіх сторонах, пришиваю гудзик, виконую вишивку об'ємну. Так виглядає троянда, гортензії, ну, щоб все це підтримувало саме набір, щоб воно було все у комплекті. Ну, тут я нічого не вишивала, тому що воно загортається, нам не потрібно ці ще трояндочки додавати. Зі зворотньої сторони це виглядає ось так. Я пришивала вручну шматок фетру, ось так, за краєчки, щоб було воно таке м'ягеньке, і можна було також сюди вколювати піни, якщо то буде потрібним. Навертається дуже просто, нічим не фіксується. Ось так навертається, зав'язується стрічкою за дерев'яний гудзик. Ось так зав'язала я так Швиденько, да, можна там перев'язати. І виглядає катушечка. Ось дивіться, можу сюди вколоти, можна також сюди пінчик, бачите, вколоти і сюди, і сюди. Ось так, як заманеться. Ось, тому що там є ця фетрова підкладка з цієї сторони, зі зворотньої сторони. І ось така катушечка під ножиці. Одразу мені приїхала і отака підставка під цей набір, тому що я буду віддавати це замовлення, ось так, повне замовлення, навіть і цю підставочку. Це підставочка під ножиці, я просто вирішила вам показати. Зверніть увагу, що тут є 6 отвірів під ножиці, але вони різних розмірів, де є поширше, де є повужче, для того, щоб сюди використати різні ножиці. Ну, ось така вона. І ще покажу вам таку гольничку у вигляді тістечка. Ви бачите, квітка, яка імітує або схожа на пуансетію. Я в минулому році такі робила і нещодавно робила для розіграшу у лотереї. Покажу вам поближче його. Ось так виглядає. Вишивала я ниточками перле ручного фарбування. Ось такі. Це, до речі, ниточки Валдані, ниточки DMC. Тут, бачите, ось і листячко, бісер Мілхіл. Ось, отак прикрасила. Вишивала на льоні ручного фарбування. І це все в порцеляновій такій формі зроблено. І давайте ось заглибимо і покажу вам її, яка вона у глибині ця гольничка. Ось так виглядає. Отвір такої подушечки, самої подушечки 5,5 см, але це достатньо для того, щоб використати її як гольничку і користуватися нею. Так, і ще покажу вам одне замовлення. У мене декілька виробів, які я роблю поступово. Ось така гарна, величенька гольничка. Оксана мені надіслала заготівлі ось такі дерев'яні, а я вже робила вишивку. Ви бачите, що тут вишивка хардангер, дуже її тут забагато використана. І ніжні, ніжні, дуже ніжні троянди, бісер петіт. Вишито це все на 36-му каунті також, Едінбург. Отвір самої подушечки 12 см, вона, ну, завелика. Давайте отак от я вам покажу заглиблення, щоб можна було користуватися. Отак от виглядає.
Обрамлення мережево. Ось такі в мене галявинка з квітами. Дякую вам, дівчата, що замовляєте, звертаєтесь, мені дуже приємно. Покажу вам ще одне замовлення, яке я робила останнім часом. Ось такий набір. Це гольничка на дерев'яному виробі і маячок для ножиць. Ось так. Ну, давайте почнемо з маячка. Ось так виглядає. На моїй руці він. Бачите, він невеличкий, вишитий ниточками перле, ручного фарбування, також ниточками DMC. Ну, тут, знаєте, в мене мікс такий. Я підбираю саме відтінки, які дуже гарно компонуються, і потім вишиваю. Ну, у мене був запит на гольничку таку, і вже потім додався маячок, вказала моя замовниця. Ось давайте я поближче його так покажу вам. Ви роздивитесь. Я тут також використала бісер Mill Hill і ниточку від Diamond DMC. Ось таку золоту. І артикул. Світле таке дуже гарне золото. Ось, і додала у вишивку ось з зворотньої сторони солов'їні вічка. Поближче піднесу, і ви побачите, виконувала серединку гольнички, також плела сам обідок, робила, плела шнурочок і ось так оздобила навкруги. Ось, дуже приємно тут дерево. Дерево замовляли у Оксани Петрук по розмірах таких, як потрібно було. Так виглядає сама гольничка. Давайте, мабуть, я, щоб ось так вишину вам покажу, якої вона вишини. Ось така тарілочка. Тарілочка. Тут можна складати ось так і вишивати. Я отримала ще одне замовлення від своєї постійної замовниці, вишиті заготівлі дизайнів just Nan.
Я вже вам показувала ці подушечки. Їх взагалі, я знаю, по дизайнах 6, 4 я вже оформлювала, і ось до мене приїхали ще дві. Я вам показую поступово, як до мене приходять такі замовлення, і тому ви не можете, знаєте, одразу побачити на прикладі 6 подушечок. Так? Ось як приходять ці до мене запроси і прохання, так я вам це все і демонструю. Ну, ви дивіться, яка гарна, дуже гарна вишивка від just Nan. Такі фіалочки, дуже ніжні. Так. І ось такий дизайн, троянда також і вишита оборотня сторона. Це все я буду збирати по тому самому принципу, як я вже збирала і вам показувала в іншому відео. Хто не бачив, можете пройти і подивитися. Як я їх оформлю, звичайно, буду це все вам показувати. Мені ще надіслала Катерина ось такі янголи. Багато хто з вас впізнав неймовірно гарний дизайн від Prairie Schooler. Вишиті вони на 18, вишиті ниточками DMC. Буду оформлювати. Ось, покажу вам поближче. Ось такі, вони невеличкі. Ось. І це будуть пінкіпи. Також мені Катерина надіслала фетр і був також в наборі шнурок. Ну, шнурочок, мені здається, дуже сюди пасує, але фетр ми, так поспілкувавшись, Катерина попрохала мене чимось замінити, обрати якусь тканинку. Я запропонувала, що в мене є в наявності, різні, зовсім різні варіанти, але мені здається, сама ось така тканинка буде гарно виглядати на зворотню сторону. Спокійний блиск тканини передає. Мені здається, буде гарно. І також я запропонувала Катерині зробити тут не просто ось в такому варіанті, а саме зробити такою невеличкою аркою верхівочку. А також я отримала ось таку вишивку від just Nan і також буду оформлювати це у подушечку. Ну, що це все вийде, ви, звичайно, побачите в мене далі. Ну і тепер давайте з вами роздивимось, які вийшли вироби.
Ось ці три янголи. Буду вам потрохи так показувати один за одним. Ось такий янгол з квіткою. Розмір пінкіпа 10 на 7 см. Ось так він виглядає. Я тут робила три шари, підкладала утеплювача і стягувала. Ось так з усіх сторін. Ви бачите ось таку полусферу я зробила трошки. Виглядає так тканина зі зворотньої сторони. Як на мене, гарно пасує. І я робила підвіс, також тут 8 він сантиметрів, як ми і обговорювали з замовницею. Ось такий перший, другий. Ось так виглядає. Дуже гарна робота з голубом миру цей янгол. І третій. Ось так він виглядає. Буде використовуватися як прикраса. Ну і взагалі, я думаю, що можна і кожен день їх так поставити і використовувати для затишку своєї оселі. Так, оце ми відкладаємо. Інші роботи – це подушечки від just Nan. Ще дві подушечки. Я залишу посилання на 4 інші, які я робила, можливо, хтось не бачив. Ось так виглядають вони з підвісиками, з китицею, ось зі зворотньої сторони. Ось ця троянда, вона трошки більше за розміром, тому що сам дизайн повністю замовниця вишивала, як то потрібно за схемою. І якщо ми так подивимось, то ця подушечка, вона буде завбільшки, як оця. Ну, як оті, що я раніше оформлювала від just Nan. Але дуже гарно виглядає, мені подобається.
Ніжна робота. Ось так. Пришитий бісер весь. Це 557 Мілхіл, китиця. Все, як завжди, я роблю. Так само і оформлювала ці. Зараз оці мені так подобаються. Такі кольори тут прекрасні, просто надзвичайні. Дуже гарні подушечки. І остання подушечка, це вже на осінь. Ось такі ворони. Дизайн від just Nan. Ось так виглядає. Тут я зробила чередування бісеру чорного кольору і 557-го від Mill Hill. І мені здається, вона така виглядає більш яскравою і завершений вигляд має насправді. І зі зворотньої сторони ось так виглядає. Ось, зараз усе це все пакую і буду відправляти до своєї власниці. Покажу вам ще одне замовлення. Це такий комплект, сама гольничка і маячок до ножиць. Покажу вам більш ближче і змістовно, скажімо так. Троянди, жовті квіточки, рожево-жовті, тому що сама ниточка йде з переходами. Ну, так забажала замовниця. Ось таке дерево. Я його покривала сама, тому що саме цей колір потрібен був. І потім покривала це все лаком. Сплела, як завжди, обідок по краєчку. І давайте ми з вами розглянемо ще ось такий маячок до ножиць. Він маленький, крихітний. Покажу на своїй руці. Отака манюсічка за зворотньої сторони. Тут, ви бачите, перле йде ручного фарбування з переходами такими і має вигляд цікавий. Це все вишито на такому кольорі ікрю, дуже ніжному, і також китиця. Я робила її з ниточок перле в кольорі ікрю. Також сама гольничка була. Було прохання саме зробити в такому теплому кольорі.
Я таку схожу робила саме вишивку з такими квіточками, з розташуванням я робила на сірому кольорі льону. Ось, а це ось такий теплий. І бачите, начебто і, звичайно, схожі так, дизайни, але вони по-різному виглядають. Так, давайте, напевно, вам покажу, як воно працює. Ось так вколола я піни. Ось таке розташування пінчиків, заглиблення. І багато ви робите замовлень, які йдуть саме на подарунок вашим близьким творчим людям. Людям, які з вами на одній хвилі, з нами на одній хвилі, тому що ми всі вишиваємо, полюбляємо творчість, вишивку, шиття. Це дуже чудово.
І на завершення цього відео покажу вам ще одну роботу, яку я виконувала ще восени. Ось така гольничка на дуже цікавій підставці дерев'яній, яку до мене відправила замовниця. Там декілька її робіт ви побачите. І я виконувала лише саму вишивку і подушечку, саме гольничку. Тому ви бачите її в просторі осінніх кольорах. Така приємна, мила, дуже ніжна, вишита вона шовковими ниточками. Розмір подушечки 8 см у діаметрі. І так вона доволі височенько виглядає. Дякую вам за перегляди. Дякую, що залишаєте свої відгуки, замовляєте. Мені дуже-дуже приємно. До побачення!